Дивіться, як ви шукаєте трактор, вас бракує на новий, і мені хочеться брати беушний, у нас є варіантики такі різні старих. Ось ось старий е, титанчик стояв, файтер він же. Там далі стоїть ДВшка, зараз покажу, і Ловол. Тобто є завжди техніка, яка випущена в двадцять третьому, в двадцять четвертому році, вона постояла на площадці, і на неї буде реальна прилічна знижка. Ну, наприклад, от Ловол віддавали п'ять п'ятсот, п'ять вісімсот, ДВ триста п'ятдесят. Далі зараз покажу, віддавали по дві вісімсот, хоча новий такий стоїть там три з половиною і так далі, хлопці. Тому завжди є вибір, яко таку взяти дешевше. Сінтайчики такі є уцінені, тільки це вже буде двадцять п'ятий рік. Шифен є оцінений, ДТЗшки є прошлогодні теж, нові повністю, но дешевше там на чотириста баксів. Тому завжди є варіанти зекономити, не купуючи беушне.